Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми розглянемо отаку новиночку для заточки ланцюгів на бензинові, електричні, акумуляторні пилки. Маркировка цієї новинки SK1100. Ця моделька вже модернізована від тих, котрі ви побачите по посиланню. У нас там було три модельки. Детальніше подивитесь, як, що робить. А з цією моделькою ми просто вас ознайомимо. Отже, відчиняємо і дивимось, що в нас всередині. Інструмент постачається, як ви бачите, в картонній коробці. Маємо таке цікаве пакування. В комплект входять, як завжди, паспорт. До речі, там є гарантійний талон, сам станочок і приспособа, яку ми називали в попередньому відео голова. Так її будемо називати і сьогодні. Зберемо все це до того стану, в якому воно повинно робити. Перш за все, встановлюємо голову, виставляємо її на кут 30 градусів. Одразу. Потім розкажу, що до чого. І в нас ще є отакий прибор, котрий спрощує нам роботу при заточці. Для того, щоб зібрати до кінця нашу голову, знімається шайбочка, знімається вертлюжок, просовується цей прибор, накидаємо шайбу і накручуємо вертлюжок. Механізм працює як тормоза на велосипеді чи газ на мотоциклі. Тут нажимаємо, тут зажимає. Також є гвинт для регулювання натягу цього тросику. Звісно, обладнаний контргаєчкою. Отже, станочок в нас вже в зібраному стані. Тепер давайте роздивимось, для чого тут потрібні всі ці вертлюжки і крутюжки. Цей упор у нас відповідає за те, наскільки низько піде наш ріжучий інструмент у тіло ланцюга при заточці. Регулюється дуже просто. Ми або вкручуємо, або викручуємо довгий гвинт і затягуємо контрагайкою. Також є ще один упор, котрий відповідає за те, наскільки вам треба подати зуб ланцюгу, в залежності від того, перший раз ви його заточуєте чи 20-й.
Також є контрогайка. Також наш станочок оснащений ще двома вертлюжками, котрі обертають зірочки. Ці зірочки призначені для того, щоб було зручно натягувати цепок чи опускати. Тобто не треба його руками смикати в одну та в іншу сторону. Станочок оснащений заточним диском, діаметр його 108 мм, товщина 3,2, посадочне місце 23. Станочок оснащений тумблерною кнопкою, яка має два положення. Звертаю увагу, що вона знаходиться у притопленому такому стані, і вона сама по собі величенька, її легко знайти. Зручна ручка для того, щоб ми брались за неї і заточували наш ланцюг. Саму прижимну педальку можна, як вам зручно, чи під всю ладонь, чи розвернути і закріпити її під пальці. Це вже кому як зручно. Тобто положення цієї ручки міняється в залежності від ваших бажань. Для того, щоб виставити цей рычаг в зручне для вас положення, треба мати шестигранник, відкрутили, передвинули і затягли. Також станочок оснащений зручним силіконовим кабелем. Його переріз 2 на 0,75. Довжина 2 метри. Вставляємо ланцюг. Тепер виставляємо упор, щоб язичок впирався в задню стінку зуба. І опускаємо невключений станок. Дивимось, щоб нас попадало туди, куди треба, ріжуче наше. І підкручуємо якраз оцим от упором. Підганяємо. О! Отак десь воно стає. Це в нас чорновий йде настрой. Після цього іншим вертлюжком, котрий опускає наш ріжучий інструмент, робимо до упора до ланцюга. Чернове налаштування ми зробили. Біле налаштування, так сказати, останнє. Це вже робиться в процесі заточки. Наскільки вам треба здвинути цепок, щоб скільки зняти фасочку після затуплення. І по глибині також.
Як ви бачите, заточка ланцюга йде короткими натисками і не перетримуємо диск на зубцю, щоб не було кольорів побіжалості, щоб в нас не опустився калений зуб. Стружка виходить від оператора, тобто не загрожує нічого. Звертаємо вашу увагу на те, що на градуїровці вказаний кут 35 градусів. <clears throat> Хоча стандартний кут заточки ланцюга 30 градусів. Якщо у вас дуже м'яка деревина, наприклад тополя, то можна переточити і на 35. Якщо у вас твердіша деревина, можете зменшити кут заточки. Якщо ви збираєтесь пиляти деревину не поперек волокон, а повдоль, кут заточки можна заточити від 10 до 15 градусів. Сама заточка відбувається спершу один зуб, тобто одна сторона зубів, ліва або права, як вам нравиться, чотний, нечотний. Потім відпускаємо вертлюг, перестраюємо станок на іншу сторону і так само затачуємо другий зуб, тобто знову через один. Дуже зручно, що цей станочок оснащений вертлюжками, котрі перетягують цепок вперед чи назад. Це дуже зручно і з точки зору безпеки також ми не торкаємось до заточеного цепка і не поранимось зайвий раз. Також дуже зручно користуватися цим зажимом. Тобто на попередніх моделях були або вертлюжки, або рычажки. А тут все дуже зручно. Тобто перетягли, зафіксували, заточили. Сама заточка відбувається вдвічі-втричі швидше, ніж на попередніх моделях. Станок кріпиться стаціонарно до верстака або в нашому випадку до дошки. Тобто, прикрутивши його до дошки, ви можете потім зняти струбцини і убрати його в сторонку, щоб воно вам не заважало. Але кріпити його обов'язково треба. Дві чи чотири точки. В нашому випадку дві. На цьому знайомство з цим станочком ми закінчуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей.